Вівторок, двадцять третього травня дві тисячі двадцять третього року. Мої дорогі читачі, двадцять третього травня дві тисячі двадцять третього року з сьомої ранку сімнадцяти хвилин за українським часом наступив п'ятий місячний день, символом якого є єдиноріг. Цей день сприятливий для досягнення вашої мети та реалізації задуманих планів. Відстоюйте ваші ідеали. Поважайте ідеали інших людей. Сьогодні активно проявляйте світлі почуття та позитивні емоції. Якщо у вас немає планів на майбутнє, то п'ятий місячний день буде одним з самих вдалих для планування ваших планів на майбутнє. З повагою, ваш астролог Любомир Богоявленський.